Як легше пережити офісний день? Поради від реабілітолога. Перше, якщо ви цілий день сидите за комп'ютерним столом, дивіться уважно, щоб він був рівно перед вами. Тобто не потрібно сидіти в пів оберта і голова не повинна бути в пів оберта наліво або направо. Якщо будете сидіти і монітор буде прямо перед вами, голова буде боліти менше. Вимушене сидяче положення можливо бути навіть вісім-десять годин, але якщо з періодичністю хвилин двадцять-тридцять ви будете піднімати стільчика і проходитися хоч декілька метрів, для ваших ніг це буде надзвичайна розгрузка. Круто, якщо ви ще присядете декілька разів, тобто сіли, стали, сіли, стали, така міні-зарядочка, але це допоможе відтоку з ваших ніг. Постарайтесь за цілий день не закидати ноги на ногу. І рівень стільчика свій за комп'ютером опустіть якомога нижче. Якщо ви будете сидіти нижче, спина буде і осанка набагато рівніша. Стілець, який вище за стіл, ви будете сутулитися для того, щоб достати до своїх документів або важливих бумаг. Округлена спина буде затискати шийно-комірцеву зону, тому краще сядьте нижче, і ви будете рівніше сидіти весь день. Ну і наостанок, не забувайте вживати якомога більше рідини і доступ свіжого повітря. Кондиціонер – це охолоджує повітря, але нам потрібен доступ свіжого повітря. Тобто відкривайте вікно, ідеально, якщо стоїть рекуператор. Гарного вам всім дня!